Топ-5 готелів Єгипту з аквапарком. Концентрат корисної інформації в одній хвилині. Поїхали! Albatros Aqua Park та Albatros Aqua Blue. Два готелі, четвірочка та п'ятірочка. Розташовані на другій лінії, але ж мають найбільший аквапарк в Єгипті. Готель Desert Rose – мега зелений готель, а ще має лагуну з поступовим піщаним заходом в море. Gravity Sahl Hasheesh – чудовий сучасний готель, і ще є фішка, саме аквапарк розташований біля моря. Готель Amarina Abu Soma – класний сучасний готель, який має поступовий піщаний захід в море та ідеальний пляж. Steigenberger Aqua Magic – це друга берегова лінія, але ж цей готель має аквапарк, який підігрівається, та ще є фішка, що на кожній локації є морозиво. Повний огляд цих готелів на нашому YouTube каналі за посиланням в шапці профілю. Всіх обіймаю!